Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. В етері працює Андрій Ципуга. Сьогодні розповімо про проєкт підтримки матерів загиблих захисників, вечір пам'яті посеред Карпатських гір та підготовку до нового навчального року. Дочекайтесь, адже розпочинаємо уже за мить. Життя після фронту. Як знайти роботу, впоратися з емоціями та відчути підтримку. В Україні набирає популярності послуга фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це державна ініціатива, яка має на меті допомогти нашим захисникам адаптуватися до цивільного життя. Наші журналісти у співпраці зі Снігурівщиною, що в Миколаївській області, дізнавалися про потреби ветеранів, діяльність фахівців та затребуваність такої підтримки.
Фахівці із супроводу ветеранів на Прикарпатті та Миколаївщині щодня допомагають нашим захисникам повернутися до мирного життя. Їхня місія – щоб кожен ветеран відчував, держава й громади не залишили його сам на сам зі своїми проблемами. Снігурівчанин Олександр Павлов з перших днів повномасштабної війни став на захист України. На Донецькому напрямку отримав тяжке поранення та втратив ногу. Після реабілітації він не зупинився. Працює фахівцем із супроводу ветеранів, допомагаючи побратимам долати труднощі та адаптуватися до мирного життя.
Пройшов цей шлях від поранення і закінчуючи всіми виплатами, всіми документами. Це дуже велика бюрократична машина, через яку, да, хлопці дуже всі опускають руки.
В Івано-Франківській громаді діє комунальний заклад «Дім воїна», де надають психологічну та юридичну допомогу ветеранам і їхнім сім'ям. Серед працівників і двоє фахівців із супроводу. До них звертався і боєць славетної Маріупольської п'ятдесят шостої бригади Тарас Варнава.
Знаходжу якусь, як вам пояснити, віддушину. Психологічна підтримка, допомога. Пані Наталя, психолог, тут найкраще. Та взагалі всі-всі психологи дійсно компетентні, вони вміють працювати з військовими.
Любомир Кашуба теж ветеран. Але сьогодні він вже і фахівець, який працює на благо захисників.
В будь-якому випадку це не перебираєш там функції на себе, але допомагаєш ветерану чи членам сімей загиблих, чи членам сімей пропавших безвісти. Для них це консультування. Також може бути і фізичний супровід.
Фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – це державна ініціатива, яка реалізовується по всій Україні. За стандартами, один фахівець має займатися близько сотнею ветеранів.
Що це нова посада, багато хто не знає про неї, багато не знає, які можливості це може дати ветеранам.
І е, станом на сьогоднішній день е, мої фахівці супроводу справляються з е, тим навантаженням роботи, яку, яку вони мають.
Олександр тісно співпрацює із владою, різноманітними організаціями та структурами.
Вже приступаємо до реалізації великого проєкту створення хабу стійкості. Місце, де зможуть снігурівчани проводити дозвілля. І саме головне, тут у нас буде працювати помічник ветерана. Це буде такий також і ветеранський хаб, де наші ветерани зможуть із співробітником із супроводу ветеранів вирішувати свої нагальні питання.
Опитані ветерани кажуть, що після служби отримали необхідну допомогу в реабілітаційних центрах або від фахівців супроводу.
От е, тим, хто хлопцям, які от не обізнані в законах, то так, їм е, приходили в лікарнях, надавали консультації, допомоги, ну і так далі.
Дуже чудові фахівці допомагають з супроводом по документах, по освіті, по роботі, вони всім допомагають. З державою є нюанси, але якщо є ветерани, там, наприклад, як я з ампутованими кінцівками, то є дуже багато в Україні хороших реабілітаційних центрів, які допомагають.
Прикарпаття та Миколаївщина. Різні регіони, але місія у фахівців із супроводу одна. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ», Ігор Новіков, Вісті Снігурівщини.
Менше хворих, але виклики залишаються. Захворюваність на туберкульоз на Прикарпатті знизилася на понад дев'ять відсотків. Та експерти наголошують, проблема все ще потребує уваги. Чому, попри зниження показників, медики не радять розслаблятися, знає Дар'я Базовод.
На Прикарпатті зафіксували зменшення кількості випадків туберкульозу на дев'ять відсотків. Однак головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук наголошує, попри позитивну динаміку, розслаблятися не варто.
Ми сьогодні маємо за, для профілактики вакцину Б Ц Ж, яка сьогодні є у наших пологових перинатальних центрах, яку доставляємо завдяки Центру громадського здоров'я, Міністерству охорони здоров'я, доставляє централізовано в нашу область. Звідси воно потрапляє в наші перинатальні центри і там проходить щеплення першою вакциною в перші години, в перші дні народження дитини.
Завідувачка відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я Яна Терлеєва додає, хоч захворюваність справді знизилася, в умовах війни це не завжди добрий знак, адже у людей обмежений доступ до лікування, а пріоритети інші.
За даними Центру громадського здоров'я, за проміжними підсумками шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у нас є зниження захворюваності на туберкульоз на сімнадцять відсотків, а всього захворіло вісім тисяч триста тридцять шість людей.
Директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук переконана, лише спільною працею можна досягти хороших результатів, а такі зустрічі допомагають краще оцінити ситуацію.
Основним закладом, який є в області, це є Центр інфекційних захворювань обласного значення, це є фтизіо-, фтизіатричні кабінети в нашій області.
І, відповідно, первинна ланка, тобто наші сімейні лікарі, які за чіткими рекомендаціями фтизіатрів надають відповідну допомогу. І сьогодні ми маємо дуже хорошу нагоду поспілкуватися, власне, з, зі всіма керівниками фтизіатричного напрямку цілої України, всіх областей, і поділитися досвідом, і дійсно здійснити оцінку спроможної мережі цього напрямку.
Генеральний директор Центру інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради Ігор Жутко зазначає, від туберкульозу можна одужати і ми маємо всі необхідні ресурси для його лікування.
Туберкульоз – це є не вирок. Туберкульоз – це є просто діагноз, і туберкульоз є виліковний. І ми наразі маємо всі необхідні сили і засоби, щоб це реалізувати. Тут представлені всі інституції, які займаються протитуберкульозною допомогою. Це є і національний рівень, це Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, регіональний рівень – це Департамент охорони здоров'я плюс Центр контролю профілактики захворювань і, власне, координатор – це є Центр інфекційних захворювань, який визначений єдиним протитуберкульозним закладом в нашій області.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Проєкт «Сила жінки-матері» презентували в Івано-Франківську. Його учасниці – мами з Калуського, Коломийського, Косівського та Івано-Франківського районів. Жінки, які пережили біль втрати, отримали свої портрети як символ незламності та віри в життя. Більше про ініціативу розкаже Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську вручили світлини матерям загиблих героїв у межах проєкту «Сила жінки-матері». До участі долучились жительки різних районів Прикарпаття – Коломийського, Косівського та Івано-Франківського. Загалом двадцять дев'ять жінок. Серед них Наталія Семчук, мати сержанта Андрія Прошука, помічника гранатометника, який загинув під Дебальцевим у дві тисячі п'ятнадцятому році. Жінка втратила єдиного сина.
Дуже важко я пережила цю втрату, тому що у мене один був син, це незрівнянно. Але вже от пішов одинадцятий рік, ви розумієте, я вже так набралася, скільки сили, тому що треба жити далі. Нас запрошували на всі заходи, майстер-класи, до церкви, прощі, де ми тільки не їхали. Психологи нам надавали велику допомогу, і нас це підживляло.
Мати загиблого героя Ярослава Чомка Ольга зізнається, такі фотосесії не лише допомагають пережити біль втрати, а й доводять, що жінки здатні бути надзвичайно сильними.
Оці фотографії, це як ми зараз сприймаємо цей світ, вони показують, наскільки ми сильні, що ми могли в собі це, як то кажуть, на самих-самих дальших теренах заховати, навчилися жити, навчилися знову виходити в світ, і які в дійсності ми красиві всі.
Організаторкою проєкту є Любов Василів, дружина загиблого героя з позивним «Шерлок», директорка ветеранського простору «Ветеран Про», засновниця громадської організації «Дружини Янголів». Очільниця області Світлана Онищук додає, нині на Прикарпатті працює дев'ять ветеранських просторів.
Ветеранські простори, я переконалася, що це не про роботу. Це про покликання, про ту важливу місію під час війни допомагати і підтримувати тим людям, яким є найважче. Тому що війна – це і біль, це є страждання, це є виклики дуже великі, це є страждання українського народу. І родини наших героїв, родини безвісти зниклих, вони дуже багато болю перенесли, дуже багато страждань. Тому дуже завжди важливо бути разом. І проєкти, які реалізує військова адміністрація, які зараз дуже ефективно втілюються ветеранським простором «Ветеран Про», це про людей і для людей. Не просто проєкт для проєкту, а те, що людям зараз потрібно, те, що дасть їм сили продовжувати жити.
До слова, проєкт «Сила жінки-матері» вже мандрує Івано-Франківщиною та відбувався у різних містах області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна аварія в Яремче. Водій «Вольво» збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм вона померла в лікарні. Яка відповідальність чекає на водія, далі у сюжеті.
Смерть поза пішохідним переходом. В Яремчі на вулиці Свобода трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Вольво», тридцятивосьмирічний мешканець Івано-Франківська, наїхав на шістдесятишестирічну жінку. Вона переходила дорогу у невстановленому місці.
Смертельна аварія трапилася двадцять шостого серпня близько двадцять другої години. Унаслідок зіткнення жінка отримала важкі тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні.
Однак через декілька годин потерпіла померла.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Під час огляду водія встановлено, що він був тверезим.
Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, бути уважними та переходити дорогу тільки у відповідному місці. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шкільний рік стане трохи легшим для тих, хто цього потребує найбільше. В Івано-Франківську в межах благодійної акції «Перший портфелик» вручили сертифікати на шкільне приладдя.
Допомогу отримали діти військових, внутрішньо переміщених осіб та інші категорії. Докладніше у матеріалі Яни Лазорик.
До школи готові. В Івано-Франківську сімнадцять першокласників отримали сертифікати на дві з половиною тисячі гривень для придбання шкільного приладдя. Це діти полеглих героїв та з внутрішньо переміщених родин, які знайшли прихисток на Прикарпатті. Допомога реалізується у межах проєкту благодійного фонду «Карітас».
Вже на протязі двадцять два роки ми проводимо таку акцію, як перший портфелик для дітей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І церква завжди старається бути поруч тих дітей, і Христос дає можливість через добрих людей зробити збірку і принести радість цим дітям.
Юлія разом із донькою Софією місяць тому переїхали з Дніпропетровщини. Жінка розповідає, змушені були виїжджати майже без речей, тож така підтримка дуже важлива.
Поки приїдеш, нічого особо нема. Ми багато чого з собою не взяли, то ми почали звертатись на всі як організації, щоб там трошки, ну, як допоможуть. Я якби не особо не розраховувала, але якщо дають, то чому б ні.
Цьогоріч допомогу від «Карітасу» отримає чотириста вісімдесят одна дитина.
Ми вже маємо можливість десь більше чотирьохсот дітей. Я думаю, що до кінця, тому що збірка ще не завершена, десь до півтисячі дітей ми забезпечимо сертифікатами і портфеликами також деяких. У Франківську ми вже роздали більше триста сімдесят сертифікатів, це було на День Незалежності там у парку спільно з департаментом освіти.
Також у рамках акції набори канцтоварів для першокласників отримають дев'яносто дітей з Івано-Франківського та Калуського районів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
А ще майже чотириста школярів пільгових категорій отримали допомогу від міської влади. Для першокласників підготували повні шкільні портфелики, а для учнів старших класів – сертифікати на канцелярію та солодкі подарунки. Більше розкаже Юлія Торконяк.
До школи залишились лічені дні, і школярі вже готові повернутися за парти. Цьогоріч триста вісімдесят шість франківських учнів пільгових категорій отримали все необхідне для навчання. Це діти загиблих героїв, полонених, поранених та зниклих безвісти.
Щороку цифра дітей, звісно, що змінюється. На жаль, йде збільшення таких дітей, адже війна триває, тому таких дітей є у нас, звісно, що більше. Першачки отримують повний набір портфеликів з усім необхідним канцелярським приладдям на суму дві з половиною тисячі гривень. І діти з другого по одинадцятий клас отримають сертифікати на тисячу гривень та солодкі дарунки.
Завідувачка Центру психологічної служби Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міськради Галина Ляльчук розповідає. У портфелі базовий набір, з яким дитина може розпочати свій перший навчальний рік.
Ми намагалися передбачити все необхідне для першокласника. Це є фарби, акварельні, гуаш, пенал, ручка, олівець, фломастери, Зошити в косу лінійку та в клітинку, папка для зошитів, все необхідне для трудового навчання, ножнички, кольоровий картон, кольоровий папір, навіть сумочки для спортивного одягу.
Зібрати дитину до школи непросто, тому, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, важливо підтримати школярів, чиї батьки захищають чи захищали Україну.
Місто дає допомогу і благодійний фонд «Карітас». І маємо можливість допомогти більше таким діткам, тому що їхні батьки е- віддали своє життя за незалежність нашої держави і втратили своє здоров'я. Тому дуже важливо, щоб громада пам'ятала, шанувала. І цей такий маленький такий крок нашої пошанівки подвигу їхніх батьків.
Така акція в Івано-Франківську відбувається вже дев'ятий рік поспіль. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відновити історичну справедливість і водночас дивувати прем'єрами. Франківський драмтеатр відкрив новий сезон оновленим мюзиклом «Гуцулка Ксеня», що вже став театральним бестселером. А попереду ще більше несподіванок та яскравих постановок. Про це розповість Яна Лазорик.
Франківський драмтеатр відкрив вісімдесят сьомий театральний сезон. На поціновувачів мистецтва чекають класичні твори, несподівані прем'єри та співпраця з львівським і польським театрами. У планах Маруся Чурай за поемою Ліни Костенко, постановка про практично вимерле село, шум за сценою Майкла Фрейна і драма Яків, яка розкаже про Голодомор. А відкрили новий сезон легендарним, проте оновленим мюзиклом «Гуцулка Ксеня».
Відбувся частковий ребрендинг цього хіта, будемо <laughs> називати так. Відбулося оновлення костюмів, також частково відбулося оновлення танцювальних номерів. Дмитро Лека зробив, тому що до нас прибули і молодь нова. Тому Гуцулка Ксенія, маю надію, сьогодні ввечері теж задихає по-інакшому.
Прем'єрою жовтня буде режисерська робота Надії Левченко за книжкою франківської авторки Лариси Мончак «Квіти під руками диявола». П'єса розповідатиме про події в Станиславові напередодні та під час Другої світової війни.
Це про історію нашого міста, яке я дуже люблю. І мені завжди хотілося щось зробити таке в знак своєї любові і пам'яті до свого міста. Це історія про любов. Але в цій історії про любов е, відбувалися страшні речі, які завадили існувати цій любові. І в знак пам'яті, в знак поваги до місця, де ми живемо, мені здається, Е, треба робити такі речі.
Окрім цього, новий сезон є особливим через переосмислення театром своєї історії, яка датується не тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком, а набагато раніше. Так, театр дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року мав би відзначати не вісімдесятисемиріччя, а сто п'ятнадцять років. Ростислав Держипільський додає, зараз триває інтенсивна робота науковців і театрознавців, щоб відновити історичну справедливість.
Ми взагалі хочемо е, викреслити з пам'яті тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тому що зараз ми розуміємо, що це рік окупації радянською владою тоді західної частини України, і це свідомо робилося. Більш того, ми вже проводили і круглі столи щодо того, що у Станиславові був театр, був дуже потужний театр, який в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, це є вже прям архівні довідки, є багато, ми познаходили із газет тогочасних, був найрепрезентативнішим театром е, Східної Галичини, е, тобто театр імені Тобілевича.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Карпати пам'ятають боротьбу за свободу. У селі Зелена Надвірнянського району відбувся благодійний концерт до Дня Незалежності. Це був вечір пам'яті й надії, згадки про полеглих героїв, історії минулих поколінь та сьогоднішня підтримка воїнів, які знову захищають Україну від ворога. Відвідала захід Іванна Осташук.
У селі Зелена Надвірнянського району зібралася громада, аби добрим словом і патріотичною піснею підтримати українських захисників. У будинку культури відбувся благодійний концерт під назвою «Наша Україна вільна і єдина».
Захід різнобарвний від солістів до акапельних співаків. Е, також е, участь бере народний драматичний колектив, фольклорний колектив, тріо «Ритм серця». Е, маленькі діточки е, з хорошими хореографічними постановками, такими як «Незламні», «Непосиди».
Хочу е, окрему подяку віддати нашим воїнам, тим, які зараз воюють, ті, які вже загинули, і ті, які зникли безвісті, адже саме їхня мужність, самопожертва і їх вклад, вони є дуже важливими для нас, для українців. Саме завдяки ним ми маємо можливість жити у вільній країні, будувати наше майбутнє і мріяти.
Зелена здавна славиться своєю боротьбою за волю України. Тут, у карпатських лісах, переховувались вояки УПА, а у підвалах сільського будинку культури була катівня ен ка ве де, де знущалися і розстрілювали молодих українців. Сьогодні цю правду жителі села відтворюють у своїх виступах, аби нагадати – ворог не змінився.
Ми бережемо історію УПА, яка тісно пов'язана з нашим селом Зелена. У нас такі партизани, як Михайло Зеленчук, Анна Попович, Лука Гринішак, які родом з нашого села.
З двадцять дев'ятого травня пройшло сто років від дня народження Анни Попович. Тому частина нашої вистави присвячена саме цій події, так як щоб зберегти цю пам'ять, перенести її в маси наших людей, тому що їхня боротьба, та, що було тоді, це продовження сьогоднішніх днів. І ми просто повинні розказувати про цю історію.
Я старалася підібрати учасників з родичів, нащадків тих героїв, які, які діяли в сорокові-п'ятдесяті роки. Писала сценарій з розповідей теж нащадків.
На алеї героїв священики відслужили панахиду за загиблими воїнами. Родини полеглих захисників отримали відзнаки та слова вдячності від громади. Тетяна Плазинська на війні втратила брата. Василь пішов захищати Україну добровольцем.
Він для мене був не тільки як брат, він для мене був як син, тому що я його навчила, як молоко пити, як ставитися до життя, у школу ходити. Він дуже хотів воювати, з маленьку казав, що не воювати, а хотів захищати Україну, хотів служити. Він служив. Там казав, коли буде, коли пішов з, з війська, сказав, коли буде час, що його прийде. Але він в списках ще не був, а потім так сталося, що він теж пішов. Він не боявся, був відважний. Він казав, що не може, у нього були проблеми з здоров'ям, але він казав, що він не може залишити своїх побратимів, тому що вони ще були молодші за нього. І дев'ятнадцять років, і двадцять років. І він каже: Таня, я не зможу їх лишити. Моя душа буде неспокійна.
У громаді добре розуміють, історія повторюється. І так само, як їхні діди і прадіди виборювали право жити вільними, сьогодні це роблять їхні сини і онуки. Незламний дух карпатського села підтримує воїнів, а пам'ять про героїв є запорукою перемоги України. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні новини з Прикарпаття на цей час. Далі у випуску ключові події зі світу. Залишайтесь з нами на телеканалі РАІ.